Усім привіт! Я Наталя. І сьогодні у відео я нарешті приборкала верхні форми. Тож швиденько давайте знімати старе покриття і покажу вам, як створювала дуже красиві і ефектні нігті. У мене укріплення акрил-гелем. Максимально спилюю об'єм нігтів, щоб дати простір для нарощення. На апельсинову паличку наклеюю абразив та одразу відсуваю кутикулу. Спилюю зайву кутикулу пилкою для пилкового манікюру. Сухі бокові валики теж обробляю пилкою. Це ефективніше, ніж зрізати шкіру. Перевіряю паличкою, чи усе добре підчистила. Бувають моменти, коли пилкою повністю не спилюється кутикула. То що ж тоді робити? Беру кусачки або ножиці для кутикули і зрізаю зайве.
Але тут є одне правило. Зрізаю дійсно тільки мінімум зайвого, бо далі знову спилюю зріз пилкою. Бафом зашліфовую кутикулу. Проходжусь пилкою по усій поверхні нігтів, ретельно і обережно працюю біля кутикули. Ретельно усі нігті протираю від пилу. Далі я почала підбирати верхні форми. Як виявилось, у мене є декілька варіантів, але перші невдалі, бо надто опущені униз. Другі краще, але форма дивна і не зрозуміло, як ляже біля кутикули матеріал. Треті, як на мене, мають досить арочну форму, я таке не дуже люблю. Але вмію потім опилити форму більш до натуральної. Форма пряма, біля кутикули гарно пристає, є запас в точках вросту. Зі свого попереднього досвіду я зрозуміла, що дуже важливо, щоб у точках вросту була достатня кількість матеріалу. Підібрала усі форми і тонко наношу ультрабонд. Втираючими рухами тонко ґрунтую нігті базою. Просушую у лампі. Пошукала в своїх запасах ось такі красиві блискітки. Знову приміряю форму і трішки підрізаю кутики. Викладаю паличкою гель потрібної довжини в тіпсу. Стараюсь менше утворювати бульбашок, але, як бачите, це все марно. Додаю трішки декору і встановлюю на ніготь. Тіпсу опускаю на пластину плавно, від кутикули до вільного краю, щоб видалити повітря.
Кладу у лампу на секунд п'ятнадцять. Перевертаю та прибираю знизу зайвий гель, якщо це потрібно, та трішки зажимаю весь ніготь. Досушую у лампі. Знімаю форму з нігтя. Щоб легко зняти форму, потрібно декілька разів натиснути по ній по всій поверхні. Тут поглянула, як гарно виходить. Дуже добра товщина торця, мінімум матеріалу біля кутикули. Далі я прибираю пилкою те, що затекло, ну і, звісно, поправляю усю форму нігтя. Біля кутикули має бути плавний перехід. А саму форму нігтя роблю мигдалеподібну. Не люблю довгі квадратні нігті. Ну ось у мене є форма. Випилюю свій ніготь знизу. Спочатку від центру в одну сторону, перемикаю апарат і працюю в іншу сторону. Так фреза не зіскочить і не зіпсує готового нігтя. Усе ретельно протираю від пилу. Знову перекриваю базою усі нігті і просушую в лампі. Далі обираю магнітний гель-лак неймовірної краси. Покриваю ніготь, під кутикулу не заводжу, але від точок вросту і до торця промащую дуже ретельно. Магнітом стягую блік на кінчик і просушую.
Для того, щоб кінчик був прозорий, перекриваю нігті топом із середини. Але відео процесу я прогубила, тому дивіться вже тільки результат. Далі відсуваю кутикулу і плотнішим червоним, не блискучим тоном промащую до половини. Пензликом розтягую перехід, просушую в лампі. Ще хочеться трішки притемнити біля кутикули, тому додаю трішки чорного до цього ж кольору і міліметр промащую і розтягую. Також просушую в лампі. Усі нігтики перекриваю топом і теж просушую. Ну і ось такий шикарний результат. Я просто в захваті від цього манікюру. Досі його ношу, носиться він просто ідеально, і я нарешті вже приборкала ті верхні форми. А якщо у вас залишилися запитання, пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Моєму шикарному манікюру поставте вогники в коментарях. А я вам щиро дякую, що залишаєтесь зі мною, і до нових відео.